Не секрет, що «Дюна» була одним з найулюбленіших фільмів, які вийшли у дві тисячі двадцять першому році. Остання повнометражна екранізація науково-фантастичного роману Френка Герберта походить від далекоглядного режисера Дені Вільньова і може похвалитися зірковим акторським складом. Його продовження «Дюна. Частина друга» має намір розвинути успіх першого фільму і вже є одним з найбільш очікуваних фільмів дві тисячі двадцять четвертого. Нещодавно Warner Brothers Discovery виклала новий, на цей раз вже третій трейлер для «Дюна. Частина друга» перед виходом фільму у березні дві тисячі двадцять четвертого. Тепер, коли дата фільму виходу все ближче, нові кадри підігрівають інтерес і дають нам певні нові нюанси майбутньої прем'єри. Саме аналізом нещодавнього трейлеру ми сьогодні і займемось. Всім привіт, ви дивитесь канал анаййого, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А тепер поговоримо про «Дюну. Частина друга». Поїхали! У той час, як попередні трейлери були більш візуальними, новий погляд на «Дюну. Частина друга» значною мірою підкреслює елементи розвитку подій фільму, а саме показує битви між фріменами та харконенами, а також різноманітні бойові сцени на транспортних засобах. Збільшення екшн-сцен чудово поєднується з попередніми коментарями Дені Вільньова, де режисер обіцяв, що оскільки перший фільм більше нас знайомив з персонажами і локаціями, у продовженні буде набагато більше вибухових сцен і жорстких зіткнень. Незважаючи на те, що майже всі нові персонажі були розкриті в попередніх трейлерах, деякі учасники «Дюни» частини другої займають більш помітне місце в нещодавному трейлері. Сюди входить, зокрема, Фейд Раута Харконен у виконанні Остіна Батлера. Принцеса Ірулан від Флоренс П'ю називає його психотичним у трейлері, а кілька сцен показують, наскільки безжальним і вправним він є як боєць. Згідно з наказом імператора Шадама четвертого, якого грає Крістофер Уокер, Фейд Раута Харконен буде серед тих, кого відправлять убити Пола Атрейдіса, ну або ж Атріда, як його називають в українському перекладі. У продовженні буде багато екшену, але останній трейлер тізерить, що і романтичні стосунки Пола та Чані будуть в центрі уваги. В той час, як між ними двома розвивається тісний романтичний зв'язок, Пол навіть ділиться з нею деталями своїх кошмарів. Пізніші сцени в трейлері свідчать про те, що Пола все ще повністю не визнали фрімени, що залишає натяк на недовіру. Говорячи про очікування від фільму, варто згадати слова Ребекки Фергюсон, яка буде мати ще більшу роль, ніж в першій частині, і знову виконає леді Джесіку. Вона висловила свої хвилювання з приводу продовження під час інтерв'ю Collider. Я зараз так сильно посміхаюся, це настільки бляха чудово. Я так емоційно про це розмовляю, тому що я люблю Дені Вільньова і всю команду. Але, чувак, перша частина феноменальна і грандіозна, а потім ви переходите до крупних планів, образів і акторської гри.
Це все чудово, але бляха, ніщо в порівнянні з другої. Продовження — це як довбаний удар кулаком, це нереально. Схоже, що вона так само в захваті від фільму, як і ми від трейлерів. Офіційний синопсис говорить, що Дюна частина друга розповідатиме про міфічну подорож Пола Атрейдеса, коли він об'єднується з Чані та Фріменами під час війни, щоб помститися змовникам, які знищили його родину. Стоячи перед вибором між коханням свого життя та долею Всесвіту, він намагається запобігти жахливому майбутньому, яке може передбачити тільки він сам. Головне, що ми дізнаємося з третього трейлера, це те, що частина друга – це просто набагато, набагато більший фільм, ніж частина перша. Тепер Пол стає лідером цілого народу і використовуватиме їх, щоб відвоювати свою планету. Ми говоримо про війну планетарного масштабу, яка, що найцікавіше, включає не лише одного, а кількох піщаних черв'яків, які відіграють велику роль у природі планети Арракіс і культурі народу фрименів. Емоції тут також гратимуть ще більшу роль. У трейлері стає зрозуміло, що почуття Пола до Чані і навпаки є величезним чинником у всьому, що відбувається, і зрештою справляє величезний вплив на те, як Пол вирішує правити не лише Арракісом, а й, можливо, за його межами. До того ж, у фільмі буде ну, ну близько мільярда неймовірних акторів, які грають усілякі вирішальні ролі. Головний акцент, звичайно, на Тімоті Шаламе, але тут і Зендая, і та ж Ребека Фергюсон, Джош Бролін, Дейв Батіста, Стеллан Скарсгард, Хав'єр Бардем, Флоренс П'ю, Остін Батлер і Крістофер Уокер, який зіграє імператора Шадама четвертого. І хоча він є однією з найважливіших фігур цієї історії, у першому фільмі Дюна про нього мало що пояснюється. Тому тим, хто мало знайомий з оригінальним романом Френка Герберта, або тим, хто просто хоче освіжити свої знання про книгу, ми розкажемо кілька цікавих нюансів щодо цього персонажа. Імператор Шадам четвертий – правитель однієї з наймогутніших сімей і найвпливовіша особа у всесвіті Дюни. Шадам є головою дому Корінну, який встановив контроль над галактикою за неймовірні десять тисяч років до подій ключової історії та Пола Атрейдіса. Шадам четвертий прикриває свій залізний кулак оксамитовою рукавичкою, представляючи себе справедливим і дипломатичним правителем, але неодноразово демонструючи, що він зробить усе можливе, щоб зберегти свою владу. Знаючи, що його родина домінувала у всесвіті стільки тисячоліть, він використовує будь-які засоби, необхідні для продовження цієї спадщини. Шадам четвертий – страшна людина, і він добре знає, що його перевага у галактиці лежить на плечах його елітної армії сардаукарів. Отже, коли герцог Лето Атрейдіс створює армію, яка вважалася рівною або майже рівною сардаукарам, Шадам починає боятися. Жоден дім до Атрейдісів не мав сили, здатної конкурувати з сумнозвісними сардаукарами. Тому, коли Лето вдається це зробити, Шадам не може ігнорувати цю загрозу, яку вони можуть становити для його панування. Імператор також боїться Атрейдісів і тому, що Лето дуже харизматичний і здобуває прихильність інших домів, і це становить небезпеку, адже завжди говорили, що єдиний спосіб перемогти сардаукарів у битві – це об'єднати проти них усі доми.
Коли Лето стає достатньо популярним, щоб потенційно об'єднати світ проти Імперіуму, Шадам визнає, що його контроль над галактикою слабший, ніж будь-коли. Принцеса Ірулан, старша донька Шадама, стверджує в романі Герберта, що її батько хотів, щоб Лето Атрейдес був його сином. По суті, Шадам говорить їй те саме, коли натякає, що якби Ірулан народилася раніше, вона б вийшла за нього заміж. Захоплення імператора герцогом Лето, батьком Пола Атрейдеса, робить його рішення протистояти Атрідам ще більш інтригуючим. Це доводить, що Шадам готовий зробити все можливе, щоб зберегти свою владу, навіть якщо це означає вбити людину, якою він захоплюється. Шадам четвертий прийшов до влади підлими шляхами, вступивши в змову з графом Хасіміром Фенрінгом, щоб отруїти свого батька імператора Елруда та прискорити сходження Шадама. Шадам наказав Фенрінгу дати своєму батькові ліки, які, поєднавши зі спеціальним пивом, повільно перетворювалися на отруту. Процес зайняв кілька років, щоб стати летальним, але його майже неможливо відстежити. Шадам наказав кремувати тіло свого батька перед розтином, здатним виявити отруту, що ще раз доводить, чому він є одним з найзловісніших лиходіїв Дюни. Найважливіше, що потрібно знати про імператора Шадама четвертого до випуску другої частини Дюни, це те, що він безпосередньо відповідальний за різанину дому Атрейдісів, яка сталася в першій частині. Його страх перед їхньою могутністю та впливом, що зростає, спонукав його до союзу з бароном Владіміром Харконеном, щоб відправити дім Атрейдісів з їхньої планети Каладан на планету Аракіс, і після цього послати свої легіони сардаукарів, переодягнені під Харконенів, щоб знищити Атрейдісів. Хоча обидві частини Дюни охоплюють матеріал першої книги, у цьому всесвіті є багато інших історій, які можна розповісти. Ми вже знаємо, що до стрімінгового сервісу Max готується додатковий серіал «Дюна. Пророцтво», який розповість про сестринство Бене Гесеріт за десять тисяч років до народження Квізаца Хадераха. Це ще одне ім'я Пола Атрейдеса. Але цей серіал може бути не єдиним, що залишиться у всесвіті Дюни, оскільки Дені Вільньов говорив про свою любов до другої книги з серії «Месія Дюни», і вже навіть говорив, що чорновий сценарій для третього фільму на основі цієї книги вже готовий, і він з радістю займеться ним в разі успіху частини другої. Але не будемо поки що забігати наперед. Дюна виходить вже незабаром, в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, чекати на продовження цієї епічної історії залишається недовго. На цьому у нас поки що все. Дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та залишати коментарі, якщо це відео вам сподобалось. Це був канал AnayYoho. Бувайте!